Доброго дня! Хочу показати вам оснасточку на товстолоба з дальнім закидом. Тому що всі ми хочемо на товстолоба закинути подальше, але за рахунок того, що оснастка на товстолоба вона йде масивною, тобто там масивний поплавок, трубочка, шпиця, технопланктон, і воно все створює таку велику парусність, і нам важко далеко закинути. Так я вам покажу ось таку снасть просту, що можна нею дуже далеко закидувати. Ось нам потрібен шнур максимально, ну, я обрав 0,35 по діаметру. На кінці робимо ось таку петлю. І з іншої сторони беремо, ну, в залежності на якій глибині ви хочете ловити того товстолоба. Я беру зазвичай метр, метр 20. Я думаю, що більшої глибини нам і не треба, бо все одно ми його ловимо на 40 см або на 50. Потім беремо стопорки, продіваємо один стопорок. Потім, звичайно, що я вам поясню, для чого ці стопорки всі. Так, один проділи і максимально ми його вниз затягуємо. Потім беремо ще один стопорок. Оп. Потім беремо ось такий вертлюг. Це я, звичайно, що зібрав сам. Є ось такі спеціальні вертлюги для поплавочків. Ось такої от, щоб по жилці, по шнуру воно добре скользило. Але тут була ось ця застіжка малесенька. І вона би просто не пролізла в наш поплавочок. Тому я замінив її на більшу. Ну і ми, звичайно, що продіваємо також на шнур. І потім ще одна бусинка. Ця бусинка остання, це у нас буде вимірювати глибину нашу. Будь то ми хочемо ловити на метрі, на 50 см, на 40. Все, це вже можна викидати. Ось наша бусинка. Потім в кінці ось тут я в'яжу ось такий вертлюг без застіжки. Просто вертлюг. Завжди використовую вертлюги на всіх своїх оснастках, тому що, по-перше, не закручується жилка при вимотці, щоб хто не казав, все одно, якщо у вас глуха оснастка, Там, чи то кормушка, чи то ось товстолобова оснастка, чи що. Без вертлюга ви коли вимотуєте, воно там собі крутиться, коли ви виматуєте ця оснастка. І вона закручує вашу леску, закручує ваш шнур. Потім воно так все, ну, псується. Я завжди використовую вертлюга. Завжди. Без застіжки, але тільки вертлюг. Ось таким чином прив'язуємо. Зубами затягуємо, тут рукою затягуємо. Відрізаємо зайвий шматочок. Ось так, вертлюг. Бачите? Потім я вам покажу, як я на лідкор. Ой, на лідкор, на шоклідер. Ось наша, можна сказати, оснастка готова. Далі ми беремо, в'яжемо поводочок до цієї оснастки. Беремо поводочний матеріал. Це вже тонший на поводок, це 0,25, тож на товстолоба треба, ну, хороший запас мощності, як то кажуть. І прив'язуємо наш гачок. <clears throat> Від жала сюди пропускаємо наш шнур. Потім перекручуємо ось таким чином наш гачок. Тут робимо петлю і тримаємо. Ось так, цю таку гарну петлю тримаємо по цев'ю. І потім робимо оберти 5-6. Хто скільки любить, 3, 4, 5, 6. А я навіть 7 зроблю. Чим більше цих обертів, тим воно гарніше, мені здається, по цев'ю шнур виглядає. І отак затягуємо наш гачечок дуже міцно. І цей край можна, щоб, бачите, цей вузол тут зібрався, щоб його розпрямити, ми цю сторону зубами затягуємо. Бачите, і наш вузілок став дуже гарним. Тепер ви можете навіть і під корінь відрізати цей шнур з таким вузлом. Ось так. Потім беремо поводочок, нам не потрібен довгий. Десь сантиметрів 8-9. Ну і, звичайно, ми тут зараз будемо робити петлю. Ось так. <clears throat> Робимо двійну вісьмерочку. Всі ви знаєте, як вона робиться. Ось так. Раз, продіваємо. І потім ще один раз.
Оп. Невелику петлю робимо тут. Ось таку. З допоміжним інструментом затягуємо. Оп. Гачок гострий. Оп. Оп. І тепер вже. Бачите, я не відрізав поводочок зразу. Я в'яжу на цьому. Бо я вважаю, що це більш економно. Тому що ви зараз відрізали, він получився задовгий, ви потім в'яжете і багато викидаєте. Так ви собі зав'язали поводочок. І вже тепер зайве, наприклад, відрізали. І дуже економно ви нічого не втратили. Ось такий у нас поводочок коротенький виходить. Зараз <clears throat> поводочний матеріал замотаємо назад. Потім беремо пильник. А любий пильник, який у вас там буде. Пильник для чого? Пильник для того, щоб наш поводочок при закиді не запутувався, не зацеплявся за там поплавок чи за шнур. Тобто, от. І ще я хотів показати вам, ось, наприклад, ви бачите, є ось це в коропові бистроз'єм. Так? Но він йде без ось цієї штучки. І ви маєте знайти ось цей карабінчик, ну, максимально великий бажано. І тоді ми робимо ось таку маніпуляцію. Заводимо сюди. Ой, зараз. Наш бистроз'єм. Ось так. Тобто робите ось таку застіжку. Я зараз поясню, для чого це. Ця максимально велика застіжечка потрібна для того, щоб тримати наш планктон. Зараз я вам покажу, як це буде. Ну і, звичайно, що ми поводочок надягаємо на бистроз'єм і нашим пильником фіксуємо. Я ж кажу, пильник потрібен для того. Оп, крутиться, крутиться. Пильник потрібен нам для того, щоб наш поводочок не зацеплявся. Бачите, пильник не дає. Щоб він собі просто буде при закиді висіти. Наш поводочок готовий. Наша оснастка готова. Зараз ми її будемо збирати. Збираємо ось. <clears throat> У нас тут є петля. Да?
І стопорок ми додали. Ми беремо планктончик, ось є планктончик більшенький, є меншенький. Пропоную використовувати меншенький, тому що меншенький буде далі летіти. Звичайно, ви можете використати ці оснастки і той більший, бо вона і так, виходить, дуже така, знаєте, маленька, мініатюрна, і, ну, то есть їй абсолютно нічого не страшно, вона буде летіти супер далеко. Беремо іглу, продіваємо наш планктон на нашу оснасточку, беремо наш поводочок, закриваємо, і наш планктон тримається зверху бусинкою. Чому можете ставити бусинку зверху, можете не ставити. Це, ну, типу, можна сказати, що діло кожного. Я ставлю чому? Тому що при закиді він може по шнуру скользити, і закид получиться все-таки не супер сверхдальній. І ось наша оснастка, ось наш планктон стоїть, знизу гачочок, товстолоб підходить, сипеться планктон, він їсть і гачочок влітає. Цей гачочок не запутається завдяки пильнику, він не закладеться ні за що, він просто буде летіти. Ось так. Потім тут у нас ще одна бусинка є, да? Ще одна бусинка для чого? Ви коли чіпляєте ось поводок, ой, поводок, вибачайте, поплавок, карабінчик ось. Чіпили наш поплавочок. І він же ж висить, правильно? І щоб він не чіплявся об наш планктон, не стукався, щоб він не чіплявся об наш гачочок, у нас є ось цей стопорок, що ми регулюємо, не дозволяємо поплавку бути дуже низько. Ось так відрегулювали. І тут ще одна бусинка наша же ж, якою ми регулюємо глибину. Хочемо 40 см, даємо, звичайно, що менше. Хочемо до метра, даємо більше. Тут у нас застіжечка. Точніше, не застіжечка, а вертлюг. Я зараз вам покажу класний спосіб, щоб як робити до нашого шок-лідера, щоб дуже швидко можна було потім зняти після рибалки. Я вже зав'язав тут петлю також.
Бачите, от є петля у нас на шок-лідері, завжди робимо петлю. Це як я використовую. От в мене завжди от на всіх катушках шок-лідер, на шок-лідері петля ось така, я кормушки, все чіпляю через вертлюг. Я кажу, я вже вам розказував, що тому що, щоб не закручувалась жилка. Ось у нас є така петля. У нас через цю петлю навіть планктон пролізе, так? І поплавок може навіть цей пролізти. Но ми, коли прийшли на рибалку, ми можемо просто, наприклад, відстягнути, ще не ставити поплавок, або просто відстягнути, бо ми можемо замотувати його на наше мотовило, не знімаючи поплавка. Да? Ось зняли поплавка і, наприклад, ще не додаємо планктончик наш. Ось планктончик у нас ще не доданий. Ось так. Ось ми зробили, да? Провели кільце сюди, і наша оснасточка вільна і без грузика також вона у нас. Грузик ми також ще не будемо додавати. Звичайно, що на такому маленькому столі незручно це все, а на водоймі буде зручно. І ось продіваємо просто нашу оснасточку. Ось так в петлю. І саме важливо, ось тут ми не затягуємо на удавку. Ми не робимо удавочку. Ну давай. О. Ми фіксуємо його ось так. Бачите? Воно міцно, воно ніколи не порветься, ніколи у вас нічого не станеться. Плюс вертлюг у нас що крутиться, не закручується наша ліска. І потім, коли йдемо з рибалки, вже половили товстолоба, надубасили тих товстолобів кучу-кучу. Звичайно, що відпустили, взяли собі лише так, щоб вам поїсти вистачило. І потім ось таким легеньким рухом знімаємо нашу оснасточку. Все. Ось так легенько і швидко ми розбираємо нашу оснастку. Так, розібрали. І все. Катушечку в сумку, оснастка у нас знята дуже швидко і дуже просто. Ось така оснасточка. Я ж кажу, дивіться, коли йдете додому, так само можна зробити. Можна грузика, щоб не потерявся у нас грузик. Ну, звичайно, що я завжди кладу в коробочку. У мене є коробочка, грузика в коробочку. Поплавок можна тільки залишати. Але все одно, навіть якщо так, грузик є, поводочок наш є, поплавочок наш Є. Все, йдете ви додому. Взяли таке мотовило. Ці мотовила по 5 гривень коштують. Тут є ось такий пімпочка, я називаю. Сюди наш вертлюжок. Все. Намотали гарно. Ой, я вам не показав, здається. Тут є пімпочка. <laughs> Не дивився в камеру. Сюди пімпочку і наматуємо нашу оснасточку на ось це мотовило, да? Намотуємо. Намотали. Тут у нас є такі штучки. Якщо гачок, ось бачите, як в мене вийшло, що гачок вище цих. Нічого страшного, у нас є резиночка, да? Ось так зафіксували. Раз. Потім наш поплавочок так само, цю резиночку. Все. Все супер акуратно. Ніде нічого. Поклали собі або в коробочку, або в сумку, або в пакет, куди у вас там. Гарно зібрана оснасточка на товстолоба, плюс вона далеко летить. І ще я хотів що показати, от, наприклад, да, в цьому поплавочку маленькому, от немає, щоб вночі ловити. Не проблема. Купили ще додатково такий поплавок. Да, він вже не такий тоненький, як цей. Але нічого страшного. Тут є така штучка. Ой. <laughs> Чуть не кинув камеру. І все. Сюди в світлячок. Бумс. І ловите собі вночі. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте лайки. Всім гарного дня.